Запорукою високої продуктивності праці сільськогосподарського підприємства, а саме його тваринницького комплексу, залишається годівля худоби якісним кормом. В агрофірмі імені Гагаріна зелену масу аграрії вирощують самі на власних територіях. Зараз тут косять жито, а також багаторічні трави. Зробити це потрібно в певні терміни, аби рослини не перестигли.
Растения находятся, многолетние травы находятся в стадии бутонизации, то есть э, как раз то, что необходимо для э, м, скармливания. Э, Жито находится немножко переспевает, но ничего, мы его косим, смешиваем с многолетними травами и даем.
Робота в полі кипить. Жита в день тут косять на площі двох гектар, багаторічних трав до одного гектара за добу. Таким чином, підприємство в день отримує до сорока тонн зеленої маси. Трударі кажуть, навесні день рік годує. Робота в сфері сільського господарства, хоча й не з легких, та все ж має свої переваги.
Тут різноманітна робота. То уборка, то жнива, то іще що-небудь, то подкормка коровам косимо. Це м, буває, да. Із шести часов утра і до вечора. Буває тяжко, буває ні. Коли як.
Поголів'я великого рогатого скота в агрофірмі складає майже дві тисячі, з них шістсот п'ятдесят корів, більше півтори сотні нетелі, ну а більшість складає молодняк. Корови тут не голодують. Включивши до раціону худоби свіжий зелений корм, тваринникам вдалося отримати більший удій молока. Хоча в порівнянні з минулими роками літраж молочної сировини знизився.
Ну, надой молока на сегодняшний день до двенадцати тонн. То есть в районе, э, то, что мы доим м, наибольший удой, это понятно. За все годы, м, а я здесь работаю одиннадцать лет почти, э, я не помню так, чтобы мы в такое время доили двенадцать тонн молока. То есть э, перспективы для надоя молока, ну, были все, вот погодные условия, то есть диктуют нам свой расклад.
В сільському господарстві все взаємопов'язано. Тривала відсутність опадів протягом весни відобразилася на якості зеленого корму. Тому зараз аграрії чекають рясних дощів, які підтримують рослини, котрі в цьому році на диво добре витримали зиму.